Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні огляд поділок епідендрума medusae, які я відділила і посадила більше 3 місяців тому. І виглядають вони не дуже гарно. Але одна навіть і заквітла. В нього тут 3 бутончики, один, бачите, ще не відкрився. Такі квіточки. Квіточки набагато менші, чим уже дорослої рослини. А зараз ми порівняємо. Причепила я його поряд з цим величезним. Це материнська рослина. І якраз тут ось квіточки цього і цього. Так, як би так зробити? Я зараз вище прицеплю, щоб можна було їх порівняти. Бачите, менше. Але нічого. Пішли тепер назад. Ну, із всіх цих трьох оця поділка, яка цвіте, виглядає більш гарною. З корінням у них дуже погано, дуже погано нарощують коріння. І зовсім нещодавно я зрозуміла, може чому ось цей зовсім поганий. Але он нова брунька з'явилася у цього недорозвиненого туберу. Може щось виросте. І третя оця. Тут коріння найбільше, більш-менш є. Один молодий пагін он підсихає, ну, а ці дві якось ще тримаються. Бачите, дівчата, хотіли зразу позабирати, розкупити. Я казала, треба чекати, може, з них ще нічого не вийде. І знаєте що? Я якось днями дивилася відео наших дівчат, хто як допомагає орхідеям починати нарощувати коріння, розвиватися. І я знайшла свою помилку. Раніше я теж використовувала радіфарм і багато інших речей, щоб допомогти рослині адаптуватися після такої поділки, особливо рослини, які такі самі по собі є дуже такими вредними.
Я нічого зовсім не робила. Зовсім. Ото як удобрювала всі орхідеї, там чим прискувала, і їх, і все. І висіли вони у мене на вулиці довгий час. Вон, дивлюсь, корінець. Корінчик, мабуть, активний. Це на цій поділці, яка цвіте. Так незручно. Яка цвіте. Он видно. Кінчик малесенький, але зелененький. Дуже часто вони у мене пересихали. Це теж погано. Але зараз дуже гарні умови для них. Не холодно і не спекотно. Такі для них якраз температури, що вони гарно себе повинні почувати. І може, <laughs> із-за цього вони ще і не вмерли. Ну, не знаю, оця виживе чи не виживе, щось воно таке страшне. От. А от тут, оцей тубер, він, бачите, він не дуже закріплений. Треба його буде отут ще трішки знизу закріпити, щоб не хитався і корінець йшов туди в блок, і підложити ще туди трішки моху. Що я вам скажу? Мої враження: незадоволена я. Дуже незадоволена, ну, але це були мої перші спроби. І зараз хочу розвести щось їм для того, щоб допомогти одужати, так сказати. У мене і Радіфарм є, і інші німецькі речовини. Подивлюся, що буде краще. Може, це допоможе. Шкода, ну що зробиш? Ну і досвід. Якщо і не дуже, то це теж досвід. Ну, тут корінчики якось ще лізуть. О, видно. Зелений корінчик лізе. І треба слідкувати так, щоб вони не дуже пересихали на цьому періоді. Той дорослий, оцей дорослий, він зараз, ось, він у мене ось зараз сухий. Видно, що він сухущий-сухущий, да? Але ж він така вже куртина велика, і він уже, якщо його своєчасно не поливаю, і там декілька днів може бути сухим, то нічого, він не втрачає ні тургор, якось це переживає. Головне, що на цей період зараз тут прохолодно. От. І він гарно виглядає. Ну, це зверху, знизу там показувати не буду. В попередніх відео показувала, там страшне. А зверху він гарний.
І коріння в нього багато, ну і якось він так це все витримує. А оці нещастячка, звісно, коріння немає, я їм не допомагала і нічого в них так і не понаростало. Ну нічого. Це перша спроба така, зовсім поганий. Втрачав багато листочків, і тургора немає. Ну, єдине, це тільки оця поділка, яка квітна, виглядає більш-менш нормальною. Зараз щось знайду, оброблю і буду намагатися слідкувати зараз за ними, може до весни ще щось і буде краще в них. Так що, дівчата, не ображайтесь. Хто дуже хотів і чекав, прийдеться ще чекати. Бо такі поділки навіть і подарувати соромно. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.